У Павлограді відкрили оновлений центр надання соціально-психологічних послуг, де ветерани та члени їхніх родин мають можливість безбар'єрно адаптуватись у суспільстві після повернення із зони бойових дій. На відкриття завітала міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Дніпропетровщина взагалі дуже багато військових, багато ветеранів, багато членів родин. Так. І зараз це дуже важливо, і ми, я потім розповім про загальне наше бачення політики, щоб ви розуміли на місцях, як ми вибудовуємо цю інфраструктуру ветеранської політики, щоб ви не просто спорадично щось створили, а це є загальнодержавним елементом, який вкладається в взаємодію центральних органів влади з місцевою, для того, щоб були для ветеранів і членів родин були дуже зручними точки входу, бо люди повертаються в громаду. Вони не повертаються тільки там в Дніпро, Київ або Харків, вони повертаються до своїх населених пунктів.
Самоадаптація та інтеграція ветеранів та членів їхніх родин у громадах стало головною метою загальнонаціональної кампанії відповідного міністерства, а саме мінімізувати бюрократичні проблеми та спростити алгоритм дій при отриманні соціально-психологічної допомоги. Рівний з рівним – це основні засади, за якими наразі працюють надавачі послуг у Павлограді.
Коли ми розпочали тільки проєкт, нам потрібно було там відібрати п'ятсот п'ятдесят людей на чотири області, подалося майже біля дев'ятисот заявок. Тобто відчувалося те, що це необхідно саме, що це люди в громаді відчувають. І добре, що ви зберегли, ну це така умова була проєкту, принцип рівний рівному, це або сам ветеран має бути помічником, або член родини, або член родини загиблого захисника.
Дніпропетровщина – одна із тих областей, де реалізовується пілотний проєкт «Помічник ветерана». Наступного року його планують запустити по всій Україні.
У нас дуже багато позитивних прикладів в різних регіонах України саме для дружин загиблих, тому що ну, люди шукають сенс життя і хочуть бути корисними, якщо допомо- просто допомогти. А держава, якщо може їх ще працевлаштувати для цього, ну це дуже буде гідно просто. Тому що ми розуміємо, що втрату ми не можемо повернути, і це єдине, що ми не можемо зробити, не можемо повернути рідних. Але людина має працювати, жити, знати, заради чого вона це робить. Тобто такий елемент служіння, він дуже важливий, і добре, що ви так проактивно до цього поставилися.
За словами Юлії Лапутіної, наразі варто об'єднати зусилля усіх ланцюгів соціальної та економічної сфери та побудувати горизонтальну гілку відносин між ветеранами та суспільством. Бо в Україні вже збільшилась кількість населення, яким необхідно інтегруватись після військової служби у цивільне життя. Наразі це десять відсотків українців.
Ми зараз взагалі в державі е, Робимо реальну реформу. Ми інституціоналізуємо ветеранську політику. Її не було, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року. Були спорадичні ем, там зусилля волонтерів, е, відповідних громадських організацій, місцевих органів влади. Хтось займався проектами реабілітації, хтось займався проектами там розвитку громадянського суспільства в сфері ветеранської політики. Але зараз ми розуміємо, що на момент широкомасштабного вторгнення було в реєстрі нашому єдиному державному ветеранському п'ятсот тисяч людей. Зараз буде прогнозно півтора мільйона учасника бойових дій, а дотичних до ветеранської політики чотири мільйони людей. Це десять відсотків населення.
Окрім самих ветеранів, до цього переліку також додалися й родини загиблих захисників та особи з інвалідністю, які постраждали під час військових дій.
Цей проект помічника – це єдиний, це елемент системи. Тобто нашому захиснику має бути зручним точка входу. Якщо він не може сам, до нього звертається проактивно помічник і каже, наприклад, ми знаємо, що в Т Ц К С П відомості, що демобіліз... або в медичних системі, медичній, ми знаємо, що стільки-то людей приблизно повернеться після поранення, інтегрується в вашу громаду. Ми маємо проаналізувати ринок праці. Якщо ця людина повертається, вона працездатна, ми маємо дати їй інструменти розвитку.
Пані міністерка презентувала помічникам ветеранів планшети, які стануть незамінними девайсами у роботі з людьми.
Так. Працюйте, допомагайте помічникам.
Юлія Лапутіна також відвідала Павлоградський ЦНАП та управління соцзахисту населення. Вона поцікавилась, на які послуги можуть розраховувати ветерани.
Ви працюєте з ветеранами, так? Да?
А, на цьому тижні так, нам ми всі заміняємо.
А які основні, ем, от такі, от якщо так, знаєте, пріоритизувати за відсотком, які, чого більше за все просять?
Ну, зараз військові звертаються, щоб стати на квартирний облік або отримати якусь компенсацію, або члени родини військових.
Угу.
Це насамперед, ну, така е, поширена послуга, за якою звертаються, або прописка, ну, це такі самі е, постійні, що прописатися, виписатися.
А на квартирний облік у вас місцевий чи ви по нашим установам?
Так, так, на квартирний облік вони стаються на місцевий, так.
За словами міністерки у справах ветеранів, у наступному році продовжать фінансувати житло для осіб з інвалідністю першої та другої групи, які постраждали від війни. Цьогоріч таку компенсацію за житло вже отримали чотири особи із Павлоградської громади. За ці кошти можна придбати житло на первинному та вторинному ринку нерухомості у будь-якому куточку України. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.